Після інсульту Ігор Петрович залишився сам. Йому не дуже щастило в стосунках, дружина пішла ще до хвороби, з дітьми давно не бачився, а родичі або померли, або стали просто чужими. Квартира на шостому поверсі панельної багатоповерхівки стала його камерою. Спочатку реабілітаційною, а згодом і постійною. Він більше не виходив на вулицю. Не через фізичні труднощі, вони вже минули, а просто не бачив сенсу. Усе, що було потрібно, їжа, телевізор, телефон, було достатнім для існування у межах цих чотирьох стін, а ще вид із вікна. Прямо навпроти такий самий будинок, такі самі балкони, такі самі сірі фасади, така сама тиша. Ігор Петрович іноді сидів біля вікна і розглядав його поверхи, а потім він помітив жінку. На балконі, трохи нижче рівня його очей, сиділа, спершись на поруччя, і дивилася прямо в його вікно. Спочатку він подумав, здалося, потім, що це просто випадковість. Але вона сиділа там щодня в один і той самий час і завжди з тим самим поглядом, ніби бачить його, ніби знає його. Жінка була блідою, з коротким сивим волоссям і в темному халаті, і майже не рухалась. Вона здавалась йому знайомою, хоч Ігор ніколи її не бачив. Спершу він не звертав на неї особливої уваги, а потім почав чекати на неї. Вона з'являлася завжди о шістнадцятій нуль нуль. Якщо чоловік підходив до вікна раніше, балкон був порожнім. Якщо пізніше, сусідка вже була там, незворушна й мовчазна. Одного дня Ігор Петрович вирішив роздивитися жінку краще. Взяв бінокль ще з часів, коли ходив на полювання, і навів фокус. Її очі були порожні. Ніякого блиску, лише темна глибина. Ігор відчув щось дивне. Поглянув ще раз, і в голові промайнула думка. Якась вона нежива. Ігор Петрович різко відсунув бінокль і глибоко вдихнув, намагаючись уповільнити серцебиття. Йому здалося, що вона почула його думки. На мить її обличчя сіпнулося в його бік. Але, мабуть, це просто збіг. Старі очі, тремтячі руки. Може, він просто втомився, подумав чоловік. Але відтоді став уникати поглядів на балкон навпроти. Коли ж мимоволі дивився, то холодок пробігав по спині.
Наступного ранку Ігор Петрович заварив собі каву й мимоволі глянув у вікно. Балкон навпроти був порожній. І так було кілька днів поспіль. Тепер він щоранку поглядав туди навіть з якоюсь надією. І щоранку нікого. Жінка зникла так само раптово, як і з'явилася. Одного дня на підвіконні її балкона Ігор Петрович помітив бінокль, спрямований прямо на його вікно. Ігор Петрович відсахнувся від вікна, відчуваючи, як холодний піт стікає по спині. Бінокль на її балконі, спрямований прямо сюди. Він різко відвернувся, намагаючись переконати себе, що це просто чиясь витівка або що його зір знову підводить. Він пройшов кілька кроків по кімнаті, потім різко обернувся, знову поглянув на вікно. Бінокль був там, непорушний. Ігор Петрович відчув, як його власна квартира, яка раніше була прихистком, тепер перетворилася на пастку, з якої за ним спостерігають. Тоді він схопив свій бінокль і подивився на чужий. І з подивом побачив, що вони абсолютно однакові. Чоловікові стало не по собі. Його бінокль був особливим, справжній військовий, подарований колись найкращим другом, на якому були вицарапані ініціали. Ігор нервово заходив туди-сюди по кімнаті. Потім різко підійшов знову до вікна, зробив повільний, глибокий вдих і приставив до очей свій бінокль. Навів на максимальне збільшення і почав уважно роздивлятися. Коли ж побачив подряпини з буквами, швидко задихав. Він присів на диван, відчуваючи, як йому стає зле. Як? Як таке можливо? На тому чужому біноклі такі самі букви, розгублено подумав він. Ці букви були вицарапані дзеркально. Але чому літери дзеркальні? Протягнув уголос Ігор. Підскочив, схопив бінокль і почав роздивлятися крізь нього написи на рекламному банері, вивіски магазинів та аптек. Усе було нормально. Тоді він повільно навів бінокль на балкон Там не було нікого. Нічого. Де? Де він? Вигукнув Ігор. Я ж бачив його. Чоловік глянув на свій бінокль, кинув його на стіл і вибіг з квартири. Вже спускаючись сходами, він зрозумів, що вийшов у капцях. Але це було дрібницею порівняно з тим, що він уперше за довгий час покинув свою квартиру. Чоловік перетнув двір. Його серце шалено калатало, а думки роїлися, не даючи спокою. Він зайшов у під'їзд багатоповерхівки навпроти, де панувала дивна тиша, що відлунювала кожен його крок. Третій поверх, квартира тридцять шість. Дзвінок не працював. Він постукав, спочатку обережно, потім сильніше. Тиша. Аж раптом двері повільно, зі слабким скрипом, відчинились. На порозі стояла жінка років сорока з обличчям, на якому читалася глибока втома, але водночас і якась м'якість. Її очі, здавалося, бачили надто багато. «Вибачте, тут жінка, я її часто бачу на балконі», – почав Ігор, його голос звучав хрипко від хвилювання. Жінка здивовано підняла брови, а потім її погляд став обережним. «Ви, мабуть, помилилися?» – повільно мовила вона. «Тут ніхто на балкон не виходить. Він зачинений. Ми його не відкривали з того часу, як переїхали. І...» Вона замовкла на мить, ніби зважуючи слова. Раніше тут жила стара жінка, самотня. Кажуть, у неї не було рідних, і вона, ну, померла на балконі, сиділа в кріслі. Кілька днів ніхто не помічав. Ігор Петрович стояв, мов укопаний. Слова жінки пролунали, як вирок. Померла на балконі, у кріслі. Той самий образ, який він бачив щодня. Холодок, який раніше пробігав по спині, тепер перетворився на крижаний струмінь, що розлився по всьому тілу. «Ви її знали?» – обережно спитала жінка, помітивши його стан. «Можливо», – тихо відповів Ігор. Його погляд блукав по обличчю жінки, шукаючи відповіді. Можливо, знав.
Ігор Петрович не пам'ятав, як попрощався з жінкою, як зачинилися двері і як він опинився на вулиці. Його голова була зайнята купою запитань, на які він не мав відповіді. Чоловік підняв голову і знову подивився на порожній балкон квартири тридцять шість. Коли він прийшов додому, обережно взяв в руки бінокль і приставив до очей, навів на балкон навпроти. Порожньо. Ігор Петрович опустив бінокль. Його погляд впав на ініціали друга, вигравірувані на металі. Вони були чіткими, звичними, ніякого дзеркального відображення. Чоловік відчув, як його розум починає вибухати. Все це було маренням. Чи він справді бачив те, що бачив? Ну, хоч жінка, яка щойно стояла перед ним, була справжньою. Ігор Петрович підійшов до вікна, сперся на підвіконня. Розглядаючи вікна будинків, йому здавалось, що от-от звідти визирне його загадкова сусідка-незнайомка. Але він не бачив її вже декілька днів. Чоловік відчув, що його ізоляція стала ще глибшою, ніж будь-коли. Він був сам, і тепер він не знав, що страшніше – те, що він бачив, чи те, що він міг це вигадати. Ігор лягав спати неспокійний. Всі його думки були зайняті тим, що він почув сьогодні в тридцять шостій квартирі сусідського будинку. Йому було прикро, що так сталося з колишньою мешканкою, водночас він злився на себе за те, що взагалі пішов туди. Але як він міг бачити жінку у кріслі ще й не один раз, а бінокль, якесь безглуздя? В круговерті цих думок Ігор заснув. Наступного дня чоловік щойно прокинувся, як підбіг до вікна і спрямував бінокль на квартиру тридцять шість. Не побачив нічого дивного. Ігор поглянув на годинник. дев'ять нуль нуль. Звісно, ще ж рано, сказав він з якимось полегшенням. А потім додав: От бовдур, тобі немає про що турбуватися. Придумав собі історію і сходиш з розуму. Чоловік пішов снідати. Допиваючи чай, він несподівано усвідомив, що чекає, коли на балконі знову з'явиться сусідка навпроти. Йому конче потрібно було переконатися, що він все придумав. Або ж ні.
Десь в глибині душі він відчував незрозумілий зв'язок з тією жінкою. Але ж її не існує, Ігоре, якесь божевілля. Ну, побачиш ти її, і що? Махатимеш ручкою. Такі монологи цілий день не давали спокою чоловікові. Нарешті п'ятнадцята сорок п'ять. Ігор Петрович підсунув до вікна крісло, приготував бінокль і зручно вмостився. Він не відводив погляду від вікон і балкону квартири тридцять шість, потираючи стомлені від напруги очі. Ще й сонце сьогодні світило якось особливо яскраво, ніби змушуючи Ігоря припинити цю безглузду затію. п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Чоловік стис бінокль, готуючись направити його в бажане місце. Майже четверта. Ось, бінокль перед очима. І сонце засліпило Ігоря, з очей потекли сльози. Він різко відхилив від обличчя бінокль і швидко закліпав, витираючи сльози. «Чому саме зараз?» – з розпачем сказав чоловік і безнадійно підняв бінокль. Так, ніби шістнадцята нуль нуль – це остання надія побачити ту, яка сколихнула його спокійне життя. Він без ентузіазму поглянув і завмер. На нього в бінокль дивилася жінка, сидячи в кріслі на балконі навпроти. Ошелешений Ігор не міг поворухнутись. Здається, жінка сиділа теж нерухомо. Важко ковтнувши, Ігор почав роздивлятися її. Темно-синій халат на запах, на рукаві вишита емблема. «Що? Що там?» – вигукнув Ігор і різко підвівся, намагаючись краще роздивитися емблему. В цю мить жінка підвелася теж, не відриваючи бінокля від обличчя. «Та не рухайся ти!» – роздратовано вигукнув Ігор і підкрутив механізм. Він побачив лише частину емблеми, і вона здалася йому знайомою. Ігор важко опустився в крісло. Йому стало ніяково. Він поклав бінокль на коліна і притулив долоню до серця. Віддихався, заспокоївся, однією рукою повільно підняв бінокль і поглянув у нього знову. Жінка так само дивилась на Ігоря, сидячи в кріслі і тримаючи бінокль однією рукою. Інша лежала на грудях. «Це жарт такий, дурнуватий!» – вигукнув він. «Гей, ти! Чуєш?» – відкривши широко вікно, прокричав чоловік, і його голос рознісся по всьому двору. Потім знову схопив бінокль і поглянув на балкон навпроти.
Там не було нікого. «Все гаразд, Ігор Петрович», – пролунав жіночий голос з дитячого майданчика. Ігор здригнувся, поглянув вниз. Опустив бінокль. «Так, так, Лесю, то я обізнався», – розгублено відповів чоловік. Швидко причинив вікно і пішов на кухню. Дістав з холодильника пляшку Моршинської, перехилив і зробив кілька ковтків. Потім приліг на диван і сказав вголос. «Це ж не лише я бачив. Леся, певно, теж все бачила. Я ж не божевільний, так?» Чоловік лежав на дивані і намагався переконати себе, що це все відбулося насправді. Інакше як таке може бути? Потім раптом підвівся, вийшов з квартири, стукнув себе по макітрі, повернувся, перевзувся і пішов сходами вниз. В під'їзді він зустрів Лесю, яка поверталась з прогулянки. Вона повільно підіймалась сходами, тримаючи на руках сплячого Данилка. «Слухай, е, Лесю», – почав невпевнено чоловік. «Тсс, щойно заснув, набігався і нарешті зморився», – з посмішкою перебила його молода мама. «Ой, вибач, я тихенько. Хотів запитати, ти часом не знаєш, хто живе в тридцять шостій, навпроти?» – прошепотів Ігор. «В тридцять шостій?» – протягнула Леся і закотила очі, згадуючи щось. «В тридцять п'ятій живе дядько Сергій, в тридцять шостій... Так туди ж заїхали місяць чи два тому нові люди. А що? А до того, перед ними, хто проживав? Нетерпляче запитав Ігор, підвищуючи голос. Я ж просила, прошепотіла роздратовано Леся і заколихала малого. Ігор прикрив пальцями рота, мовляв, все, я тихо. Там проживала жінка, не пам'ятаю, як її звати, почала Леся. Здається, вона жила сама. Після похорону мама згадувала за неї, ніби в неї була гарна сім'я, а потім раптово помер чоловік. Згодом з нею стався інсульт. Діти перестали приходити. Вона часто сиділа біля вікна і визирала. Її рідко бачили в дворі.
Потім почала з'являтися на балконі, часом сиділа там до смеркання. Бідолашна, і нікому не було до неї діла. Так і померла, нікому не потрібна. Данилко зарюмсав, і жінка швидко побігла сходами, крикнувши: «Побіжу, Ігор Петрович, малий прокидається». Чоловік стояв в під'їзді і намагався зібрати думки докупи. Щось у розповіді Лесі було йому знайомим, і він знову відчув якийсь невидимий зв'язок із жінкою з балкону. Ігор піднявся у квартиру повільно, немов тіло його стало вдвічі важчим. Цієї ночі він спав неспокійно, а вранці встав з дивним передчуттям. У голові крутилася тільки одна думка – дожити до шістнадцятої нуль нуль. Жінка на балконі знову з'явилася рівно о четвертій. Ігор Петрович тримав бінокль, обережно, мов кришталеву чашу, не хотів знову втратити момент. Цього разу він вирішив діяти. Повільно підняв праву руку, ніби вітав когось. Вона повторила, підняла руку так само. Потім Ігор простяг руку вперед, ніби намагаючись доторкнутися до скла. Вона зробила те саме. І тільки тоді, коли її рукав злегка сунувся, він побачив вишивку. Маленька емблема, темно-синя тканина, біла нитка, закручена літера «І» у колі. Ігор відскочив назад, немов його вдарило струмом. Він скинув бінокль на підвіконня і вдихнув повітря ротом, як після марафону. Потім метнувся до шафи. Чоловік викидав речі пригорщами, не розбираючи, що де. Витягнув стару футболку, якісь штани, картату розтягнуту сорочку, все не те. Тоді рвонув до кладовки. Там, під мішками зі старими газетами, він витяг великий поліетиленовий пакет, перев'язаний шнурком. Розірвав його і висипав усе на підлогу. Серед купи старого одягу лежав темно-синій халат. На рукаві, вишита білими нитками, та сама емблема. Кров відлила від обличчя Ігоря. Це був корпоративний подарунок. Колись, ще до хвороби, на роботі всім працівникам на честь ювілею подарували однакові халати з логотипом «Інтерком». Він носив його вдома, після лікарні, а потім сховав, щоб не муляв очі.
Але чому? Чому вона в ньому? Прошепотів Ігор. Долоня тремтіла, коли він торкався емблеми. Цього не може бути. Він підійшов до вікна. Балкон був порожнім. Наступні кілька днів Ігор Петрович жив ніби в трансі. Він прокидався, їв майже автоматично, не слухав телевізора, не читав. Весь його день обертався навколо однієї миті – шістнадцятої нуль нуль. Щодня він сідав у крісло біля вікна з біноклем. Жінка з'являлася точнісінько в той самий час, в тому самому положенні. І кожен її рух віддзеркалював його рухи. Ігор почав експериментувати. Піднімав руку, вона піднімала, торкався голови, вона торкалася. Він не розумів, навіщо це робить, а головне, навіщо вона повторює за ним. Так пройшло кілька тижнів. Ігор чекав на жінку з особливою жагою, коли йому було найгірше, коли самотність стискала груди, коли все здавалося порожнім. Немов щось усередині нього саме викликало її з темряви. А коли жінка з'являлася, вони синхронно рухались, допоки на вулиці ставало темно. Тепер Ігор не знав, що гірше, що вона знову з'явиться, чи що більше ніколи. З кожним днем чоловік відчував все більшу тугу і наростаюче відчуття чогось невідворотнього, темного. Сьогодні Ігор Петрович сидів біля вікна і не міг зрозуміти, що відчуває. Він так чекав на цю зустріч, а тепер тремтів від страху, від чогось глибокого, неминучого. Серце почало битися, як перед вироком. Перше вона чекала, а він не наважувався подивитись в бінокль. Коли нарешті Ігор поглянув, здригнувся. Вона дивилась в бінокль, а по щокам котились сльози, капали на синій халат. Її плечі здригались. Ігор знав, що вона відчуває, бо відчував це сам. На автоматі Ігор підняв руку з біноклем і відвів вбік. Вона повторила.
Чоловік напружено вдивлявся в далекий силует, ніби міг розгледіти її обличчя з такої відстані. Раптом він схопив телефон і клацнув. «Є! Впіймав!» – вигукнув, підстрибнув і почав розмахувати мобільним. Потім притис телефон до себе так, ніби тримав в руках найбільший скарб в своєму житті – доказ свого божевілля чи порятунок. «От ти і згодився нарешті», – із захватом сказав Ігор, і обличчя його змарніло. Він згадав, як дочка подарувала йому цей телефон. Вона так раділа, коли Ігор прокинувся після інсульту. «Татуню, не лякай мене так більше. І викинь те старе удоробло, що навіть кнопки не працюють в самий необхідний момент». І потім ніяково простягнула коробку з новеньким, дорогим телефоном. А він, як останній покидьок, волав: «От дурепа, таки купила, кредит взяла, бо ж треба найдорожчий купити. Татуся, ну я ж люблю тебе, я злякалася, що більше не побачу тебе, як маму». Замовкла вона і притулила телефон до обличчя, щоб Ігор не бачив її сліз. А він продовжував робити боляче єдиній і найріднішій людині в світі, як завжди. От же ж безтолкова, геть як твоя мати. В дверях з'явилась медсестра. Ігор Петрович, я вас прошу, не хвилюйтеся, ви щойно після операції. Донька відвернулася від сорому, а потім тихо поклала телефон на пусте ліжко і вийшла з палати. Батько так захопився її приниженням, що й не помітив, коли вона зникла. Це була остання їх зустріч, остання розмова. Йому стало страшенно соромно. Він навіть відчув презирство до себе. Опустив очі на екран телефона, натис пальцем і побачив фотографію. Збільшив. На балконі сидів він сам. Той самий халат, той самий бінокль у руці, той самий погляд, порожній, мертвий.
Але тепер він виглядав старішим, виснаженішим, самотнішим, напівживим. Ігор знесилено опустився в крісло. Він почав усвідомлювати, що щойно побачив себе у майбутньому, якщо нічого не змінить. Ігор поглянув на телефон ще раз, посміхнувся і гірко промовив. От ти і згодився, друже. Маринка вже виплатила кредит, чи ні? А потім знайшов у контактах номер дочки. Ігор довго дивився на екран, торкався пальцем кнопки виклику і відсмикував, кілька разів клав телефон на диван, знову брав у руки, знову вагався. Нарешті натиснув. Гудки. Алло, тато? Все добре? Її голос був ніби з іншого життя, з теплого, забутого. Ігор проковтнув клубок у горлі. Ні, тобто, ну так, просто я скучив. Зависла тиша. Я теж, тату, скучила. То, може, зайдеш якось, поговоримо? Добре, може, сьогодні. Чудово, а я візьму зефіру, рожевого. Ну, ти ж любиш.